Всім привіт, вас вітає CarMeoow. Сьогодні у нас на огляді Nissan Qashqai, друге покоління, один і п'ять солярка на варіаторі на передньому приводі. Перебігаємо до дизайну по класиці, скажімо так. Я свою думку вам скажу пізніше, ви поки подивитеся підзйомчики. І зараз після підйомчиків вам можу сказати, що машина, в принципі, хороша, ну, типу, гарно виглядає, але зірок з неба не ловить. Хоча на фоні першого покоління прям досить чітко. Що, переходимо ми до підкапотного простору. Я зараз шукаю, що тут жмакнути. Потім беру, дістаю кочергу, ну, того, що це ж японський бренд, вони не придумані для того, щоб ламатися. І що? По моторах один і п'ять солярка, один і шість солярка, надійні досить. По бензину один і два, один і шість, обидва турбові. один і два у мене викликає скепсис, один і шість нормально, мені здається. Але повертаємося до нашої головної думки. Хочете купити машину, пішли на сервіс, запиталися і тоді думаєте, що купляти. Ну що, сіли і їдемо, переводимо важіль в... Перевели вже на даний момент важіль варіатора в драйв і поїхали. Тут варіатор вроді як вдосконалений, вроді як кращий на простих типу машинах, надійніший, вдосконалений спільною розробкою Renault Nissan. А, ну і що ще можемо сказати? Їде, в принципі, щось їде, варіатор. Я б, ну він не так, типу, він мудріший за варіатор на шорті, що ми знімали. І, в принципі, ну, набирає, але не, знаєш, немає цього підриву такого, як це. Ну, це в тому числі через варіатор, в принципі. А машина дійсно тверда. Я думав, що раф твердий, ні. RAV м'якший буде. Або я вже врав ката. Він і по шумці буде поприкольніше, але типу і RAV вищий клас. А ти якої їздиш? Їзду ним, бляха-муха. Ну, типу, я прожав педальку, воно подумало, що треба розігнатися, і підняв обороти до трьох тисяч. Турбінка дує. Сижу комфортно, до речі, отут тут ще виглядає, типу, я сижу на шкіряному сидінні, насправді це на Махалову. Це шкіра молодого дермантину, тобто чехли. В оригіналі цей салон на тряпці. Руль приємний, в принципі. А, тут є так само, як на X-Trail спорт режим <laughs> на цьому, на варіаторі. Ну, типу, воно нічого не дає, що, щоб так оцінити це все. Мені подобаються дзеркала великі, об'ємні, їх все добре видно.
Є імітація переключень.
Імітація блокировки на передньому приводі. До речі, я не- так і не розібрався з тим, в якому випадку тут можна було зустріти повний привід, хоча, типу, чисто в теорії він буває.
Натискаю.
На Qashqai буває.
Ну, якісь спеціальні версії.
Та, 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 типу. Але розумієш, за що вони йшли в комбінації тільки з якоюсь з, з коробок, розумієш?
Потужнішим чимось, що вилазить.
Ну, бо варіатор, я не думаю, що с- буде нормально вивозити повний привід. Але там на дволітровому, дволітровий бензин йшов тільки на ринок підарашки і цей. І він йшов на автоматі, типу, це самий топорний тупий, типу, бензин, який міг бути. Тобто безнадувний, без ніфіга. Ну, тупо дуже неефективна штука насправді. Мгм. Але при тому досить надійна. Та їде щось, але. Але, типу, від цієї машини я чесно трошки очікував більше комфорту. І.
Зроби ставку на те, що це сімейне авто.
Ну, це, типу, давай дивитися правді в очі. Сімейне авто, але для невеликої сім'ї. Oh my God, це їзд. Та пропускай, їдь, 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 їдь.
Може повертати? Він повертати це, ніби не хоче вертати.
Собака сутула. Ну, мені от єдине, що воно сильно б'є на емоційність, типу, насправді, що от прожимаєш, воно ричить, але не їде. Розумієш? М, І мені здається, що вона, і в- типу, за рахунок жорсткості вона буде трохи в повороті стояти, але не, ну, не відчутно, типу, знаєш. Бо на таких великих жорстких машинах є оцей момент, коротше, коли за- думаєш, що заходиш в поворот, але появляється відчуття, що ти скоро перевернеш. Ні, він не повертав, прикинь. Що ти скоро перевернешся і того, типу, збавляєш обороти. Гірше за це може бути тільки висока машина на м'якій підвісці. Так, і зараз у нас буде тест поганенькою дорогою, вона би мене хтось пустив.
Чувак приїжджає з вами.
Я за ним скакаю. Хоба. Упс. Руль скользнув в руці. Так, ями не збираємо на цей раз. Ну, типу, дорога не прям погана, але от нерівності прям всі відчуваються. Ну, нема цієї штуки, що вони тебе прямо передаються, але ну, не, не це. Мені така штука не, не зовсім подобається. Але, в принципі, враховуючи всі зміни, типу, шкурка тридцять шість гарна. Е, враховуючи всі зміни, ну, типу, досить непогано. Так, і зараз я буду як в якості пасажира заднього ряду буду.
Так, я всівся ззаді, мене везуть, того що, ну, все, я більше не готовий знімати зад машини, типу, коли машина не їде. Це не солідно. І що, переходимо. У нас тут є опційно, не знаю, чи опційний чи ні, підлокітник з підстаканниками, підстаканник під руку. У нас є куди заникати щось, наприклад, в моєму випадку телефон. А в мене ще є світло, але я зараз, певно, стану жовтим. Так.
Ти його навіть не помітиш, навіть що Ну воно на картинку не впливає.
Серйозно?
Я вікно відкрив спеціально для того, аби тебе було більше видно.
А тако? Ну, чекай, зараз тако. А, то зараз звук похериться. Ні, ні, ні. Ні, ти своє лишайся. Я своє відкрию, тоді воно буде задувати, знаєш. Це буде як ззаді ефект квадратної машини, розумієш?
Що, кажи, ноги тобі нормально сидять?
Та ну, мені нормально сидиться, але я і спереді, типу, не розсівся, знаєш. Ну, тако можна їхати, в принципі, знаєш. Підголонечку собі підняв. І можна їхати. Мені б ще сюди якісь ю ес бі вивели і можна жити. Тут є ніша під бутилочку в дверях. І ще що?
Вона ззаді якась м'якша, ніж спереду. Ну, іменно, типу, вона якось при... вона приємніша.
Я не знаю, я, типу, я порівнюю з тим, як я проїхав по тій самій дорозі спереді. Ну, мені спереді було прикольніше їхати. Ну, це, типу, є ще нюанс, що я був на водійському сидінні, знаєш. Воно, коли ти керуєш машиною, трошки по-іншому відчувається. Але, ну, ні. Комфортненько, комфортненько. Кажу, зірок з неба не хватає, щоб якийсь столичок тут зобразили в Ікарусі. <laughs> Було б ще чітко.
Сильний експерт Василь Іванович.
У нас є дисклеймер перед відео. Автор не експерт, говорить фігню. Чи нема?
Є. Ну там не зовсім так, але там, ми не експерти.
Ми, я найекспертніший не експерт, якого ви могли зустріти. Будь-яка думка моя суб'єктивна, тобто є найбільш об'єктивною, яку ви можете зустріти.
Ми більше об'єктивно, як ви можете зустріти.
Ну, а це що хоче? От. Ну, ні, якщо сісти, то таку спинка досить вертикальна, насправді, знаєш, типу, якщо сісти прямо впритул. Бо я тако сів розслаблено, але тако розслаблено ти довго не проїдеш. Типу, насправді. Типу, а? Ну і ближче вже до кінця переходимо до багажника. Тут багажник, в принципі, нормальний. Таке, як каже мені оператор, чотириста п'ятдесят літрів, а я кажу десь сім мішків бараболі. Ну і вже фіналимося, переходимо до загальних оцінок від нас. І в нас дизайн получає трояк, комфорт трояк, емоційність два з половиною, універсальність. Ну, судячи з багажника, хай буде трояк.
І надійність за дизеляки це чотири, але там був би, ну, що варіатор єдине, що на надійність так б'є. Тим більше на даному етапі експлуатації цих машин вони і не сильно будуть робити мозок, того надійність четверка. Пройде років п'ять, <laughs> бал за надійність може впасти. На цім слові бувайте здорові. То що так пішло? А, то Вася поїхав. Цей, е... На цім слові бувайте здорові, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписка десь тут або там. Е... Пишіть коментарі від п'яти слів і, е, цей, <laughs> і донатьте на Збройні Сили, того що вони роблять наше життя таким, яким воно є зараз, а не гіршим.